Проблеми з серцем мають більшість людей на цій планеті. І більшість із цих людей, які ці проблеми мають, не знають, що потрібно дійсно робити, щоб серце було здоровим. З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми розберемо, що дійсно потрібно робити на основі комплексного підходу, щоб ваше сердечко стукало 100 років і було здоровим. В класичній медицині ми звикли вважати, що серце є механічним насосом, який качає кров по всій нашій системі. Люди дуже часто кажуть: ой-ой-ой, хоч би з моїм моторчиком все було добре. Ось, щоб все в нас було гарно і так далі. І люди думають і вважають на основі цих тверджень, що серце є якимось таким надважливим органом. Чи так це? Давайте це перевіримо з вами. Ще в 19 столітті минулого тисячоліття було доведено, що серце не являється насосом в тому розумінні, як ми його зараз уявляємо. І чому? Тому що ми привикли вважати, що ось у нас є судини, да, ось таке як макет, це як труба, і по ній тече кров. А серце створює оцей тиск, так званий, і прокачує кров. І тому, якщо, наприклад, холестеринова бляшка закриє просвіт судини, то серцю треба працювати інтенсивніше. І тоді наше серце виснажується, і нам треба якісь мікроелементи, їжу або ліки для того, щоб нашому сердечку допомогти. Однак, коли почали детально вивчати анатомію людини, то виявили, що серцеві м'язи відрізняються від тих м'язів, наприклад, які є в нас от тут на руках, там, наприклад, чи на ногах. Чому? Тому що в серці м'язи йдуть по так званій спіралі, тобто вони спіраловидну форму мають. Навіщо це необхідно? Для того, щоб наше серце не просто качало кров, а воно його виштовхувало. Знаєте, от коли ми беремо, наприклад, полотенце, ми його вижимаємо, от так спрацьовує серце, тобто воно просто виштовхує по спіралі кусочок крові. А далі, що важливо ще було виявлено, те, що саме всі судини, тобто артерії великого калібру, мілкого калібру і навіть артеріоли, самі-самі малесенькі судинки, вони мають оці м'язи, які по спіралі прокачують кров. Що це значить? Що прокачку крові по нашій кровоносній системі здійснює не серце, а здійснюють всі судини, які є. І доказом цього є те, що фізики взяли і дослідили, який же ж тиск має створити серце для того, щоб прокачати кров через всю нашу кровоносну систему, протяжність якої складає 96,5 тисяч кілометрів. Наше маленьке серце, оцей м'яз, який з кулачок отакий, має створити тиск, щоб підняти вагу в 45 кілограмів на висоту 1600 метрів. Це просто неможливо. Тому саме те, що в нас є оця спіраловидна форма м'язів, і саме вся кровоносна система качає кров і забезпечує оцю властивість насосної функції не серця, а всієї кровоносної системи.
Другим помилковим твердженням є те, що якщо, наприклад, у нас якась є атеросклеротична бляшка, яка закрила просвіт судин, так як ось тут на цьому манекені такому простому зроблено, то все, наше серце має сильно підвищити тиск, щоб прокачати кров. І це теж міф. Чому? Пам'ятаєте? Тому що в нас кров рухається по спіралі. І цей спіралевідний рух забезпечує вся кровоносна система. І в чому тут суть? Якщо ми візьмемо той же самий тромб, помістимо в судину, то у нас судини, як і серце, скорочуються ось так. Так же само і судини працюють. Тому коли серце рухає кров, воно виштовхує порцію крові і судина, щоб її прийняти, розширюється. Бачите, наскільки збільшується діаметр і вільно та кров проходить. І ви це легко можете перевірити, прощупавши у себе пульс. Адже пульс доходить до самих міленьких артерій. Тому теорія про те, що атеросклеротична бляшка приводить до підвищення тиску, вона повністю невірна. Наступним є, що наша кров стає густою, і люди уявляють, що це якийсь кисіль, і тиск в цій трубі має знову підвищуватися для того, щоб її прокачати. Но знову, наша кров не стає така, як кисіль. В ній може просто збільшити, наприклад, кількість формених елементів, але вона не стає густою, таке, як люди собі уявляють. І пам'ятайте, будь ласка, що судини здатні що? Ось таким чином розширитись, це пульс, тому немає значення в'язкість крові. Вона практично не впливає на роботу нашого серця і на підвищення артеріального тиску. Але що ж тоді в дійсності визиває зміни в серці? Чому, наприклад, виникає той же ж самий інфаркт? Чому наше серце, як нам кажуть, починає частіше битися? Можливо, воно отримує величезне навантаження і йому дійсно треба допомагати. Давайте будемо розбиратися в цьому. І тут люди думають, що серце постійно працює і йому треба якось відпочивати. Но це знову помилка, тому що серце пів вашого життя працює і пів вашого життя відпочиває. І чому це так? Це знову анатомія. Скорочення серця називається систола, а розслаблення називається діастола. І ось у нас систола складає 0,4 секунди, тобто скорочення всього серця, і там передсердь і самих шлуночків разом в сумі 0,4 секунди, а розслаблення їхнє, тобто процес відновлення їхнього також складає 0,4 секунди. Тобто, розумієте, це те саме, що ви, наприклад, би 12 годин працювали в день і 12 годин би відпочивали. Чи були б ви відпочивши, да, і почувавши себе добре? Звичайно. Тому що те, що ваше серце дуже сильно перетруждається, це знову черговий міф. Але часто люди кажуть, почекайте, але ж в мене пульс, наприклад, 100, це ж навантаження на серце. Але дивіться, дуже такий цікавий факт, що ваше серце розраховано на пульс 300. Щоб ви це розуміли. Наприклад, дитина, яка тільки народилася, має частоту серцевих скорочень 125-130. 125-130 ударів в що? В хвилину. Коли ви інтенсивно кудись біжите, чи десь там, я знаю, спішите емоційно в своїй голові, то у вас також збільшується частота пульсу. Але пам'ятайте, що із цього всього половину того часу серце що? Відновлюється, відпочиває. Тому частота пульсу не говорить про те, що у вас виникає навантаження на серце.
Але оскільки серце – це м'яз, то, можливо, щось нам потрібно для того нашого м'яза, щоб його укріпити. І тут завжди рекомендації у нас різняться. Хтось каже, що треба робити дозоване навантаження, хтось каже, що треба навпаки щось їсти, хтось каже навпаки, що треба пити медикаментозні препарати. То що робити? Що робити, щоб те серце моє було здоровим? І відповідь дуже проста. Ви повинні знати свою анатомію та фізіологію, це те, що ми говорили перед цим. І якщо ви це розумієте і знаєте, то вам дуже легко буде зрозуміло, що робити. Давайте тепер розберемо з вами, що потрібно робити дійсно для того, щоб наше серце було здоровим. Перед тим, як ми з вами розберемо, що потрібно робити, я хочу наголосити, що тільки комплексний підхід, який включає в себе допомогу на фізичному рівні, на рівні поведінковому і сприйняття світу, дає можливість у людині у сучасному світі дійсно бути здоровим. Хто хоче більш детально ознайомитися з цим підходом і бути здоровим, а не лікуватися все життя, переходьте за цим посиланням під відео, там є вся вичерпна для вас інформація. І так, першим і самим головним моментом для нашого серця це, напевне, є їжа, як подумаєте ви, або якісь БАДи. Ні. На першому місці виступає те, як ви розцінюєте світ і як саме ви сприймаєте роботу свого серця. І давайте зараз ми з вами це більш детальніше розберемо. І так, дивіться, ми з вами всі знаємо, що ми є біологічні істоти, які керуються рефлексами. Якщо ми говоримо про рефлекси, які мають відношення до серця, то цей рефлекс – це я занадто виснажений, це велике фізичне навантаження на мене чи емоційне навантаження. Я можу не справитися. Тобто, словами, часто люди кажуть, серце може не витримати. Що це значить? Наприклад, коли керівник дає дуже велике завдання, або, наприклад, коли керівник фірми зустрічається з величезними навантаженнями чи трудностями, або тоді, коли людина, наприклад, втрачає щось своє, там, будинок, бізнес, репутацію і намагається його відновити, тому що це дуже важко. Тобто це фізичне, реальне або віртуальне, так називаємо навантаження. Як тільки воно виникає, що потрібно зробити організму? Він змінює роботу нас, він активує симпатичну нервову систему, у нас піднімається трошки тиск, кажуть, ну це все на стресі. Стрес сам по собі ні до чого не призводить. Але коли це рефлекторна реакція, то саме вона викликає зміни. І суть рефлекторної реакції, щоб ця подія, яка називається стресом, одночасно була неочікуваною, негативною і ізольовано людиною проживалася. І тільки тоді виникають зміни в серці у вигляді стоншення цих, як кажуть, м'язевих волокон. Но як тільки людина адаптувалася до цього стану і, наприклад, повернула все, що вона вважала своїм, відновила свою репутацію, проблеми з бізнесом зникли, проблеми з податковою зникли, хату назад побудувала і так далі, то тепер запускається процес відновлення, виникає набряк, і саме в цей момент нам ставлять діагноз, який називається інфаркт міокарда. Тому для того, щоб ми не мали інфаркта, в першу чергу ми повинні знижати значимість тих соціальних подій, які в нашому житті відбуваються, а мислити біологічно.
Що значить мислити біологічно? Перше, що вам для життя і існування на цій планеті, оскільки ви людина, є біологічною істотою, потрібне повітря, вода та їжа. І повітря у вас є безкоштовно, вода теж фактично є безкоштовно, а їжу ви можете отримати. Тільки вам не бізнес для цього треба створювати, бо така стратегія поведінки невірна. Ви можете виростити цю їжу, ви можете працювати, наприклад, віддавати свої знання якісь за їжу. Тобто є величезна кількість способів біологічно отримати те, щоб вам вижити. Це саме головне. Якщо ви це розумієте, то тоді бізнес відходить на другий план, чи там якась інша ситуація відходить на другий план. Но якщо ви робите перекос в ту сторону, соціальну, то тоді для вас ця соціальна сфера перекриває біологічну. І як наслідок у вас включаються захисні рефлекси. Як наслідок, це те, що ви називаєте неочікуваною негативною ситуацією, може трапитися, бізнес може забрати, ще щось може відбутися. І що тоді буде? Тоді буде інфаркт. Другим важливим чинником це являється те, що люди починають: ой-ой-ой, моє сердечко якось не так працює, ой, доктор сказав, що дивись, якось будь обережний, треба своє сердечко берегти, ой-ой-ой, чогось воно в мене застукало, ой-ой-ой, чогось воно в мене закололо. І люди починають знижати самооцінку свого серця, що воно працює якось не так, що воно якесь дефектне, що воно якесь неправильне. І також призводить до того, що ми раніше з вами вже говорили. Ви скажете, почекайте, та що ви таке розповідаєте? Ви дуже легко це можете перевірити. Це перевіряється просто. Ви берете, наприклад, голку або ще якийсь гострий предмет і царапаєте у себе, наприклад, на лівій руці ось тут шкіру, до моменту, щоб у вас виступила кров'яна роса. Потім на правій руці це ж саме робите. І далі, ось цю ручку ви хвалите, ой, яка ти в мене хороша ранка, ти в мене заживаєш, як я тебе люблю, ти моє тіло, це все прекрасно. А цю ругайте, сваріть, переживайте, що вона у вас якась не така, що шкіра не так швидко заживає, як ви хочете, чого вона вас болить, чого вона тут сіпає. І ви побачите, як в одному тілі від вашого сприйняття буде залежати швидкість що? Вашого відновлення. Тому коли ви вважаєте якусь ділянку тіла дефектною, неправильною, що вона працює не так, як ви собі придумали, це приведе до того, що процес відновлення різко сповільнюється. І тоді ви знову будете, якщо ми говоримо про серце, мати що? Те, що називається інфаркт. Але скажете, але як же ж уберегтися від всіх тих стресів, які нас оточують? Але ж це настільки важливо, я не можу, наприклад, не переживати. Ну як же ж так, це мої діти, це мій бізнес і так далі. Пам'ятайте, переживання без дій рівноцінне нулю. І вам знову потрібен якийсь доказ. Як це перевірити? Ви берете просто звичайний вазон, накриваєте його чимось, щоб на нього не потрапляли сонячні промені, і не поливайте його.
Тобто ви створили умови, да? І тепер переживайте по поводу того вазона, як він там, що з ним буде і так далі. І ви побачите, що ваші переживання рівноцінні нулю, бо від ваших переживань нічого не зміниться. Вазон і далі буде в'янути, поки ви не почнете його поливати. Якщо ви цього не розумієте, такі прості речі, стратегії поведінки, і будете і далі, що я ж не можу нічого з собою зробити, я ж така або я такий, то, на жаль, ви знову будете мати те, що називається інфарктом. Ну, а тепер ви скажете, почекайте, то що це все на емоційному рівні? 99% це все ваше сприйняття світу. Але є ще і фізичні методи. Що ж таке фізичні зміни в тілі? Це тоді, коли у нас, наприклад, є роздутий інтенсивно живіт, коли у нас високо стоїть діафрагма. І це може змінювати положення нашого серця. Тому що серце має певне місце в грудній клітці. Хтось каже, ой, не спіть на правому боку або не спіть на лівому, бо це навантаження на серце. Це знову повноцінний міф, тому що ми в грудній клітці, як би ви на нього не лягали, на ту грудну клітку, на серце воно не тисне. Але діафрагма, ось коли роздутий живіт і тиск в черевній порожнині підвищується, то що виникає? На діафрагмі лежить серце своїм шлуночком. І тоді, коли діафрагма стає дуже високо, це може щось змінювати положення серця. І ось це дійсно створює умови для того, щоб серце функціонувало невірно. Тому на фізичному рівні, якщо ви хочете мати здорове серце, вам треба так, щоб не роздувало ваш живіт. Це повинно бути правильне харчування. Тобто ви маєте їсти те, що вас не викликає вздуття. А якщо, наприклад, вздуття і виникає, то ви повинні що нормалізувати роботу жовчного міхура, роботу підшлункової залози і додатково ще навчитися дихати саме животом, то, що називається діафрагмальним диханням. Навіть є такий дуже важливий метод, що коли, наприклад, у людини виникає стан, який називається інфарктом, тобто його починає погано ставати і так далі, для того, щоб продовжити життя, поки ми там, наприклад, визиваємо швидку, і людина ще в свідомості, вона робить специфічний тип дихання, який вона робить вдох, да, животом і видох також ривкоподібними такими рухами, тобто як животом ніби б'є собі по спині, отак. Отаким постійно чином, поки, наприклад, приїде швидка. Це якщо людина в свідомості. І ось таким чином, що робиться? Діафрагма стукає по серцю фактично і допомагає серцевому м'язу скорочуватися. Ця методика була доведена в експериментальних дослідженнях, що вона продовжує життя, якщо, наприклад, у людини виникає інфаркт. Але ж є багато ще інших. Вам ж розповідаю, що треба їсти, і треба їсти дуже багато омега-3, 6 та 9, так звані кислоти. І це, наприклад, там хтось каже, що це в оливковій олії, хтось каже, що ні, це в горіхах. Інші кажуть, ні-ні-ні-ні, треба їсти саме рибу. І ви не знаєте, що їсти, щоб допомогти своєму серцю. І ви що знов? Ой, що ж моє серце не так буде працювати. Ви знижуєте значимість роботи свого серця і повертаєтеся до пункту 1. Тому для того, щоб їсти щось, ви повинні знати, що їсти можете ви все, що завгодно. Ні один продукт, який ви їсте, на серце не впливає. Тому ви можете їсти рибу, ви можете їсти горіхи, ви можете їсти Ще щось, але на саму роботу серця воно не впливає. В вашому раціоні повинні бути білки, тому що структура серця – це що? Це м'язи. Тому якщо у вашому раціоні не буде білкової їжі, а ви, наприклад, будете тільки на рослинній їжі, то з чого ці білки далі у вас будуть утворюватися? Тому пам'ятайте, отой спосіб харчування, коли в вашому їжі 2/4 займають білки, 1/4 жири і 1/4 вуглеводи, це є правильне харчування. Тому специфічних продуктів, які б допомагали вашому серцю, немає. Але пам'ятаєте казочку про Буратіно і отой грошик? Тому дуже часто, якщо в людей немає знань анатомії, вони вірять у те, що можна щось з'їсти, і це допоможе їхньому сердечку. Це опустошить тільки ваш карман, якщо у вас немає знань. Тому навчіться думати у сучасному світі, і тільки тоді ви будете здоровими. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.